Друзі, наші вітання всім! Це я з бабусею, поки тут кохана зараз моя приїде на мурав'ю, привезе картопелесаджалочку, а я приїхав з бабусею з мотоблоком на свій город, який з полігон. Тут ми сьогодні будемо саджати картопельку. Значить так, мотоблок в мене, коли саджаю картоплю, на колесах п'ять на десять. От, довантажувачі по п'ятнадцять кіло на колесах, щоб не пробуксовували. Потім оцей почеплю спереду двадцять один кілограм. Це для балансування, бо тут буде саджалка, щоб легенько мотоблок керувався. Так? Далі. Далі. Ось, бачите, ми так саджаємо завжди. Отаку вірьовочку натягуємо біленьку, так. От. Оце такий мій саморобний маркер, маркер, який регулює ширину. От. Тут відкручуємо ширше, вужче, так. Розраховано так. Тут зараз на п'ятдесят п'ять сантиметрів. Далі, коли я їду, на крилах у мене висять теж такі біленькі саморобні маркери. Дивлюсь, щоб від цієї вірьовочки до нього було приблизно отак. п'ять-сім сантиметрів. Ну, туди-сюди. Розумієте? Потім доїжджаю до краю, переставляємо маркер. Знову дирочка в землі тут, тут. І тут переставляємо і повертаємося знову назад. Так само вже на цьому крилі другий маркер. У мене колись був один, а я зробив два, щоб їх не перечіплювати кожен раз на крило. Тому знову буду орієнтуватися, їхати назад і дивитися, щоб така була відстань від цього маркера до білої вірьовочки. Буду саджати на першій пониженій передачі, вона сама повільна тут. Ну, достатньо для того, щоб встигати дивитися і на картоплю. Правда, я не, на неї не дивлюсь, як вона ну, подається, тому що я дивлюсь постійно на цю вірьовочку. Був би я зрячий, якби колись був зрячий, да вже ж не буду, так і не, і не був, то я б дивився по колесах. О, так люди роблять, дивляться по колії, коліса знову вертаються так само. Ну, так як я не бачу на землі сліду коліс, то я буду орієнтуватися по цих маркерах. Ну, тепер що? Бабуся набирається сил, сидить біля картопельки. Ми тут ящички поставили картопельки, з іншої сторони поставили ящички картопельки. Шість ящичків у нас проросла картопля, а ще взяли два на запас, недавно перебирали. Вона не проросла, але ну що, якщо не вистачить шість ящиків, то будемо ще тут у нас два добавимо. Так, бабуся?
Да, так, дуже гарно проросла.
Ну,
Земелька хороша, погода хороша. Я думаю, що вона за півтори неділі зійде.
Ну, побачимо по погоді, як Бог дасть.
Да, Бог дасть.
Ну все, чекаємо кохану на мурав'ю з сажалкою. Зараз приїде. О, кохана їде. Саджалку везе. Ну, а так ми саджаємо саджалкою мотоблоком картоплю. Значить, вже три рядочки пройшли. Е, тепер переставимо знову цей маркер. Ну, виходить отак, дивіться як. Отакі рядочки. Отакі. Ну, перший, третій рівніше, другий трошки я там в кінці вильнув мотоблоком. Ну, що ти зробиш, всяке буває. О, далі так, буде контролювати моя дружина картопельку, яка як в сажалці на всякий випадок, щоб не було не пропуска і щоб не було там по три, допустимо. Да? А я вже буду дивитися на цю вірьовочку та керувати мотоблоком. Як всю вже посадимо, тоді покажу ще. Ну все, друзі, завершимо, завершили ми саджати картоплю. Все, значить так. Оцей останній рядочок, ну тут вужче було виоране, так, то трошечки зменшив відстань рядочка. А так, всі інші нормально. Значить, приблизно виходить середня ширина між рядочками шістдесят сантиметрів. шістдесят. Ну, де п'ятдесят п'ять, де шістдесят. Ну, отак. Отак. Це нормально. Для, для нас це нормально. Ширше ми поки не хочемо робити. От для нас це нормально.
Ну, а з цієї сторони буде отак. Зараз, щоб видніше було. Якщо побачите, то дивіться. Так, все, сажалку відчепив. Мотоблок чіпляю до причепа. Сажалка поїде в мурав'ю. От. Значить, ще що скажу. А, в цьому році і в минулому я теж зменшив відстань між картоплею, так як картопля у нас невеличка, то я зробив так. Зверху більша зірочка і знизу більша зірочка. Так? Ось. І це виходить наяву реально при посадці картоплі, коли можна налипати на ці колеса, двадцять п'ять сантиметрів. Мені це якраз добре, бо два роки назад я ставив цей ланцюжок на ролик, <clears throat> збільшував відстань. Хто не бачив мої відоси, навіщо цей ролик є? Тут чотири відстані можна робити регулювання картоплі. Заводу його не було, то тільки була можливість два. Хоча чотири зірочки, це якось нелогічно з заводу. Так, я зробив. Так, була в мене виставлена на двадцять п'ять, а реально садило двадцять сім, двадцять вісім до тридцяти, бо налипало інколи на ці колеса і відстань між картоплею збільшувалась. Ну, то я зробив, я ж кажу, як поставив на верхню зірочку більшу, на нижню більшу ланцюжок. Тепер в гаражі колись перевіряв я, було двадцять два сантиметри між картоплинами, а реально садить на двадцять п'ять. Це якраз те, що нам треба. О, що тут у нас? Трохи налипало? Ну, трошки. Значить так, на яку глибину садимо, можете самі подивитися по цьому сошнику. Бачите, отак. Це приблизно дев'ять сантиметрів до десяти. Менше ми не садимо, бо літо дуже спекотне і вигорає картопля, спікається, хоч і підгортаємо. То трошки глибше садимо, вона в землі чим ну, глибше, то їй там вологи більше. Наче все сказав. Друзі, бажаю вам гарних врожаїв, мирного неба. Пишіть, що про це все діло думаєте. Вдячний за вподобайки. До нових зустрічей. До побачення.